Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Є такі слова. Він усьому голова. В хрустку скоринку одягнений, м'який, чорний, білий хліб. Так, це хліб. Ось який він гарний лежить на столі. Давайте його розглянемо. Який він? Хліб гарний, запашний, рум'яний, смачний. Давайте спробуємо його на дотик. Який він? Свіжий, м'який. Чуєте, як він хрустить? Якої форми буває хліб? Круглий, кирпичик, батон. Як можна назвати хліб ласкаво, лагідно? Хліб, хлібчик. А зараз пограємо в гру. Скажи лагідно. Пшениця, пшеничка, зерно, зернятко, калач, калачик, булка, булочка. Молодці! Давайте пригадаємо, як зернятка перетворилася на хліб. Давайте попрацюємо нашими пальчиками. Посадили зернятко і покажемо, як йде трактор в полі. Ось так. Дж. Як кидає в землю зернятко? Ось так. Як світить сонечко? Ось так. А як крапає дощик? Крап, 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 крап. Як зернятко росте? Ось так. Як зернятко збирають комбайни? Ось так. А як зернятка перемелюють на борошно? Ось так. А потім везуть на хлібзавод або пекарню. Ось так. А як замішують хліб? Ось так.
Як випікають хліб у печі? Ось так. Молодці! Хліб щодня приходить до нас рум'яний, теплий, запашний. А ще в нього багато імен. Каравай, калач, паляниця, бублик, рогалик, багет. Молодці! Давайте з вами зараз пограємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду діток я скликати, калачами частувати. Молодці! Хліб – це достаток і добробут людей. У кожній родині хліб завжди був у великій пошані. З давних давен дорогих гостей в Україні завжди зустрічали хлібом сіллю. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі, малята!